У мене в руках євроконус. Євроконус зазвичай використовується для монтажу підключення труби, наприклад, з теплої підлоги до колектора, до розподільчого колектора. І насправді євроконуси можуть бути різні. От, наприклад, у мене в руках два євроконуси, з, з виду вони всі однакові, да, двоє однакових, але однак, якщо ми копнемося далі, наприклад, розберемо, і ми побачимо, що всередині є дещо невеличка різниця. В чому різниця? Тому що тут є кільця, а тут немає. І насправді ці два євроконуси мають різне призначення. Цей євроконус використовується для монтажу і підключення металополімерної труби, а цей для звичайної труби із зшитого поліетилену. Навіщо така різниця? Тому що є у цих трубах різна пам'ять форми, і металопластик може розширитися і зафіксуватися в якомусь положенні, і між самим тілом фітинга і трубою може бути якийсь невеличкий зазор, і через цей зазор може протікати вода, да, там цідитися вода. Для цього, щоб цього не було, для компенсації цієї нерівності, то вставляються ці гумові кільця, і вони забезпечують герметичні з'єднання. У пекс труби зазвичай такого немає, такої проблеми немає, тому тут можна кільця не ставити.